Військові не куплять у мене цю машину, бо це не джип. І хто захоче брати за сто п'ятдесят тисяч гривень. Тому, будь ласка, допоможіть нас збирати цю велику суму. Да, мені одному вона дуже велика, бо ні праці, нічого нема, ні звідки гроші отримати. Я став інвалідом, а Україна поки не допомагає, бо йде і ще слідство. Коли закінчиться, вони почнуть допомагати. Но сам факт, вас багато, ви по чуть-чуть усі скинете, мені буде приємно, і я зможу оплатити собі операцію і реабілітацію за кордоном. Ми, мені всього потрібно сто п'ятдесят тисяч гривень. Зараз є тільки сімнадцять. Дякую усім, хто скинув. Ну, це мені дуже приємно. М- Замало, але приємно. І так кожен по чуть-чуть, это уже что-то. Бо ти один майже нічого не значиш. Коли вас багато, то це намного краще, то це є сила. Ти один ніколи не побідиш. Коли багато, разом ти переможеш. Оце є факт. Тому запам'ятайте. Слава Україні!